Столицю Чечні Грозний знову атакували дрони. У місцевих пабліках пишуть про щонайменше 4 вибухи та публікують кадри безпілотника. Попередньо є влучання по казармі полку спецпризначення та по базі ОМОНу. БПЛА атакують Грозний вже вдруге за тиждень. В ніч проти четверга ударні дрони влучили в будівлю другого полку МВС. Четверо вартових були поранені. Солдати КНДР випадково вбили 8 ахматівців. Про це повідомляє українська розвідка. Сталося усе через мовний бар'єр. Північнокорейці не зрозуміли, що перед ними техніка російського батальйону, і відкрили по ній дружній вогонь. Також в ГУР розповіли, що північнокорейці зазнали перших втрат на Курщині. Одну із ворожих позицій українські військові накрили FPV-дронами. Російський підрозділ, укомплектований в тому числі іноземцями з Північної Кореї, втратив 200 бійців. У Дніпрі СБУ та Нацполіція затримали підозрюваного у вчиненні теракту. Це раніше судимий 37-річний місцевий житель. Нагадаю, вчора вдень біля будівлі одного з ТЦК пролунав вибух. Попередньо спрацював саморобний пристрій, який туди підклали заздалегідь. Один чоловік загинув, поранені двоє поліцейських. Вони у лікарні. Від вибухової хвилі повилітали шибки у довколишніх багатоповерхівках. Попередньо відомо, що підозрюваний діяв за вказівками спецслужб РФ. Йому загрожує довічне ув'язнення.